Добрий день всім! З вами ліцей номер 2, міста Житомира, вчитель Присяжнюк Галина Вікторівна. Сьогодні на нашому відеоуроці з інформатики в 4 класі ми проведемо міні-лекцію з використанням мультимедійних технологій на тему комп'ютерні мережі. Також трішки поговоримо про інтернет. Будьте уважні і працюємо за слайдами. Мета нашого заняття, нашої міні-лекції – це сформувати систему знань про комп'ютерні мережі і принципи роботи мережі інтернет та її застосування. Сьогодні на уроці ми будемо розглядати класифікацію комп'ютерних мереж, також основні поняття та послуги мережі інтернет та пошук інформації в інтернеті. А почнемо наш урок, діти, з того, що я зараз вам ще раз розкажу правила розгадування ребусів. На попередньому уроці ми ставили собі таке завдання, тому я його виконую. Перше. Коли перед і в кінці картинки якоїсь стоїть кома, це означає, що стільки букв потрібно забрати на початку або в кінці з цього слова, скільки стоїть ком. Наступне, якщо буква якась перекреслена, це означає, що її потрібно забрати з цього слова взагалі. Далі, якщо стоїть знак рівності, дорівнює, то це означає, що одну букву потрібно замінити на іншу. Давайте спробуємо перевірити. Ось перед вами, діти, ребус. Тут заховано два слова. Ми бачимо комп'ютер, далі слово машина, але погляньте, перед словом машина треба забрати 4 букви, стоїть 4 коми. Потім ми бачимо море. У слові море треба О замінити на М і останнє жаба. Ми останній склад ба забираємо. Подумайте, будь ласка, яке словосполучення тут зашифровано? Так, це комп'ютерна мережа. Отже, діти, приступаємо до першого пункту плану – класифікація комп'ютерних мереж. Почнемо із визначення, що ж таке комп'ютерна мережа. Це група комп'ютерів, з'єднаних між собою з допомогою кабелів, іноді телефонних ліній або радіоканалів, що використовуються для передачі інформації між комп'ютерами. Які ж можливості комп'ютерних мереж? Це колективна обробка даних і обмін ними, спільне використання програм, спільне використання принтерів, модемів та інших пристроїв. Отже, комп'ютерні мережі класифікуються за наступними ознаками. Перше – це територіальне розташування та швидкість подачі даних. Друге – за типом функціональної взаємодії. І третє – за типом мережевої топології.
Наступне вам цікаве завдання. Подивіться уважно на екран та за першими буквами зображень, що ви бачите, розгадайте наступне наше визначення. Даю кілька секунд подумати, але працюємо швидко. Це, діти, топологія. Що ж таке топологія? Топологія – це спосіб з'єднання комп'ютерів у мережу між собою. Будь-яка мережа будується на основі кількох потужних комп'ютерів, що називаються серверами. Давайте подивимося та зачитаємо, що необхідно для створення локальної мережі. Що потрібно? Мережеву карту, потрібно мережевий концентратор, його ось ви бачите вид, який може бути такий або такий, єднальний кабель, з'єднувальні пристрої та програмне забезпечення. Наступне вам завдання розвивальне, так, за першими буквами зараз записаних слів, що ви бачите ось на слайді, прочитайте нове слово за першими буквами. Що ми прочитали? Слово «інтернет». Отже, ми підійшли до другого пункту плану нашої міні-лекції. Це основні поняття та послуги мережі інтернет. Давайте спочатку нагадаємо собі, що ж таке інтернет. Інтернет – це велика, розгалужена або розподілена мережа, що включає комп'ютерні вузли, розміщені у світі. А тепер таке наступне складне завдання, я вам допоможу. Давайте спробуємо скласти слова, пов'язані з мережею інтернет. Ось ви бачите перед собою склади. Вони створять зараз 5 слів, але деякі букви треба буде тут замінити або поміняти місцями. Отже, протокол, адрес, домен, провайдер і браузер. Що ж, діти, інформатика – це також, я вам часто говорила, вміння виконувати різні цікаві завдання, вправи та шифровки, дешифровки робити. Тобто, давайте зараз з вами виконуємо наступне. Замінимо порядковий номер букви в алфавіті буквою. Отже, перед вами є алфавіт і знизу є порядок букв. Давайте замінимо, поставте зараз відеоурок на паузу, лише потім прочитаємо нове слово, пов'язане з сьогоднішньою темою. Поставте зараз на паузу і попрацюйте, потім перемотайте відеоурок далі.
Отже, в нас буде наступне слово уроку – це протокол. Наступний слайд, діти, дуже такий важливий, але не завжди легкий для сприйняття. Це мережні протоколи і стандарти WAP та Wi-Fi. Wi-Fi вам відомий, а WAP менш відомий. WAP – це протокол бездротових програм. Це технологія, що використовується для запуску інтернет-застосувань на мобільних терміналах. І Wi-Fi – це торгова марка, що належить Wi-Fi Alliance, можливо, неправильно прочитаю це англійською, загальновживана назва для стандарту бездротового зв'язку передачі даних, який об'єднує декілька протоколів. Отже, виходячи з цієї теми, діти, постає ще одне питання уроку. Що таке IP-адрес комп'ютера? Можливо, хтось з вас чув, або ж навіть знає, що таке IP-адрес вашого, наприклад, комп'ютера або будь-якого іншого. Що ж це? Давайте дамо відповідь на це питання. Зачитаємо. IP-адреса – це унікальний мережевий адрес вузла в комп'ютерній мережі. IP-адреса – це інтернет-протокол, який в обов'язковому порядку потрібний для виходу в мережу і спілкування між комп'ютерами. І, дітки, звідси виходить, що у кожного комп'ютера є свій індивідуальний IP-адрес. Лише один комп'ютер має один свій адрес, інший комп'ютер вже буде мати інший. Ось ви бачите один з IP-адресів так, якогось із комп'ютерів. Ось такі цифри і крапочки – це буде, діти, IP-адрес. Можливо, ви собі задали таке запитання, як дізнатися IP-адрес свого комп'ютера, особистий чи глобальний. Щоб визначити, діти, IP-адресу, або якусь одну, або кілька, свого, наприклад, комп'ютера, достатньо ввести у командний рядок комбінацію ipconfig, пуск, все програми, стандартні і командна строка. І у вас з'явиться ваш IP-адрес потім. Ось таку комбінацію треба ввести. Запам'ятали? Рухаємося далі.
І після цього у вас буде ось написана ваша IP-адреса. Ось бачите, приблизно ось так вона виглядає. Коли з'явиться адаптер безпровідної локальної мережі, безпровідне мережеве з'єднання, ось, і ви побачите приблизно ваш IP-адрес. Він таки буде написано в рядочку IP-адрес. Розглянемо ще одне поняття цього нашого уроку, лекції. Домен. Що таке домен? Домен. Домен – це ім'я вашого сайту. Якщо ви хочете створити сайт, то він повинен відповідати строго, діти, певним правилам світової мережі. Сайт, який ви хочете створити, повинен мати, наприклад, таке ім'я www.vashsite.com. Зараз дуже поширені електронні адреси сайти gmail.com, дуже поширені і популярні. Тому, коли ви створите свій домен, ви створите свою якусь певну адресу і у вас буде своє ім'я. Швиденько вам розкажу про програмне забезпечення комп'ютерних мереж. У клієнт-серверних мережах підтримку мережних служб здійснюють сервери. Для цього на них установлюють серверні операційні системи ОС, ми знаємо це скорочення абревіатуру, та спеціалізоване прикладне програмне забезпечення. Залежно від того, яку роботу виконують сервери, виділяють різні їхні ролі. Це файловий сервер, поштовий сервер, сервер без даних та сервер друку. На клієнтах установлюють настільні операційні системи та прикладне програмне забезпечення, необхідне користувачеві для виконання завдань і доступу до серверних служб. Практично всі послуги мережі інтернет побудовані на принципі клієнт-сервер. Сервер – це комп'ютер або програма, здатні надавати клієнтам деякі мережні послуги. А клієнт – це прикладна програма, завантажена в комп'ютер користувача, яка забезпечує передачу запитів до сервера і одержання відповідей від нього. Для роботи в мережі необхідно фізично приєднати комп'ютер до одного з вузлів мережі інтернет, одержати IP-адресу на постійній або тимчасовій основі, встановити і настроїти програмне забезпечення, програми-клієнти тих сервісів, послугами яких мається намір скористатися.
Ну і, звичайно, організаційно доступ до мережі користувачі дістають через провайдери. Що ж таке, діти, провайдер? Це організація, це юридична особа, що надає послуги у приєднанні користувачів до мережі інтернет. Які ж є провайдери? Ось ви бачите Воля Бізнес, мабуть, так? Київстар, Коло ТБ, Паутина, Андернет, ну і тому подібні. Найчастіше ми з вами користуємося Київстар провайдером. Тему браузер ми з вами розглядали у третьому класі, тому вже знаєте, які вони є та для чого вони. Браузер – це комп'ютерна програма для перегляду веб-сторінок. Існує досить багато браузерів, але найпопулярніші та найпоширеніші з них – це Microsoft Internet Explorer, Mozilla Firefox, Google Chrome та Opera. І коротенько поговоримо про пошук інформації в інтернет. Пошукова система – це програмно-апаратний комплекс з веб-інтерфейсом, що надає можливість пошуку інформації в інтернеті. Пошукові системи зазвичай складаються з трьох компонентів – агент, база даних та пошукова машина. Отже, на цьому наш міні-урок лекція добігає кінця. Якщо у вас виникне бажання, поверніться до попередніх слайдів та прочитайте інформацію ще раз. Останню частинку ми розглянули зовсім коротенько, вже на наступних уроках розглянемо трішечки глибше. Дякуємо за старання, будьте уважні та пам'ятайте, хто володіє інформацією, той володіє світом. До побачення, мої хороші!